Ми переходимо до найцікавішого поради батькам, які стикаються з агресією своїх дітей, що можна зробити в цьому випадку. З вами Марина, я практикуючий психолог, тож почнемо. Базою є режим. Як умога більше звертати увагу саме на режим дня вашої дитини. І він має бути стабільним і постійним. Зараз ви мені скажете, війна, тривоги, не доспав, нема світла, який може бути режим. Але я дуже вас прошу мати якісь стабільні дії в вашій родині, на які не впливає нічого. Що це може бути? Наприклад, неважливо в який час, але перший прийом їжі ми робимо нашим повним колом. Тобто, якщо вас двоє – двоє, якщо вас троє – троє, якщо вас п'ятеро – п'ятеро. І ось всі, хто проживають на одній території, перший прийом їжі ми робимо в колі, і ми обговорюємо плани на день, щось якісь, що було цікавого, або що планується цікавого, або, можливо, якісь думки з попереднього дня. Ми це обговорюємо, і це таке коло, яке дитина буде розуміти, що це відбувається кожен день, незалежно від обставин. В ідеалі це має бути прям режим, тобто ми встаємо в певний час, ми робимо певні дії, тобто коли я встаю, я спочатку застеляю своє ліжечко, або мама приходить, допомагає мені застелити ліжечко, потім я йду вмиваюся, ми снідаємо, далі я, що ви там робите зазвичай, тобто ваш ось такий графік. Це дає дитині відчуття стабільності, а стабільність дає захищеність. І ми закриваємо потребу в безпеці, так, про яку ми говорили в минулому відео. Наступне, дуже важливо мати окремий час для дитини, незалежно від їх кількості. Ви маєте прям свідомо виділити, наприклад, годину на цю конкретну дитину. Це може бути раз на день, раз на тиждень, два рази на місяць, ну бажано не рідше. І ось цю годину ви тільки з цією вашою дитиною. Якщо у вас двоє дітей, це має бути окремий час, окремо для одної, окремо для другої. І в цю годину ви слухаєте, ви розмовляєте, ви не даєте порад, ви не оцінюєте дитину. Да? Тобто ти хороша, ти погана, ти молодець, ти зробив, ти не доробив. А ось просто ви сідаєте і питаєте, а як ти? А що в тебе? А можливо, щось було цікаве.
А можливо, ти хочеш чимось поділитись? А як ти спиш? А як в тебе з апетитом? Це допоможе дитині відчути себе, по-перше, потрібною. По-друге, це задовільнить потребу в увазі, тобто дитина буде знати, що ви їй потрібні. Це задовільнить ем, потребу в стабільності. А вона буде знати, що все одно у нас е, з мамою або з батьком є ось ця година раз на тиждень або година раз на день, коли ми тільки разом, і вона буде відчувати вашу зацікавленість в ній, що вам не байдуже. І це також задовільнить потребу в відсутності ігнорування. Тут варто ем, спробувати, наприклад, техніки ненасильницького спілкування. Тобто, коли ви розмовляєте з вашою дитиною, дитина вам щось розповідає, або навіть вона свариться, от, ви мене не любите, ви на мене не зважаєте, ви не хочете бути поряд, я не розумію, що коїться, мені страшно. В цей час можна використовувати таку фразу: чи правильно я тебе розумію? І далі прям повторюєте слова дитини. Це працює з дорослими, до речі. Да? Тобто, чи правильно я тобі розумію? Тобі страшно, що в нас не вистачає на тебе часу, і ти думаєш, що ми тебе не любимо. Ви повторюєте її тези. Вона повернеться в когніцію, усвідомить, що вона сказала, чому вона злиться, чому вона ось саме так виражає свої емоції. І вона може сказати, так, ти правильно почула, але ну, я розумію, що ви мене любите, але... І продовжить свою думку. Так ви зможете глибше зануритись в те, що ж турбує вашу дитину. Відкласти телефон в цей момент, виключити телевізор, прибрати гаджети і зайві ем, відволікаючі фактори. Ви дійсно маєте бути включені в цей процес. Наступною такою класною штукою це можуть бути ритуали. Наприклад, зараз ми всі перебуваємо в стані напруги. Так, ми ось у нас зімкнені щелепи, дуже часто ми розмовляємо навіть через зуби, да, не розмикаємо щелепу. В нас часто тремтять або пітніють руки, тремтять колінки. Да, це все про напругу. І можна завести такі ритуали в родині, коли ви разом з дитиною робите вправи на саморегуляцію. До речі, вправи на саморегуляцію є у нас на каналі окремим блоком, тому дивіться, там є дуже багато всяких таких вправ, які можна робити з вашою дитиною. І ось обрати час, наприклад, там перед сном, Ми робимо одну або кілька вправ всі разом. Бо сама дитина може соромитись це робити. Ви самі можете соромитись це робити. А коли ви робите це разом, це викликає позитивні емоції. Це може бути е, приводом для дуркування. Та? Діти, незважаючи на те, підлітки це чи це маленькі діти, вони люблять такі активні якісь штуки. І це буде ритуалом, який ви вводите теж незалежно від обставин. Бо такі вправи можна робити і без світла, і в бомбосховищі, і якщо щось сталося, їх можна теж застосовувати в такі моменти, так, коли якась дуже сильна напруга, обстріл, наприклад, да, і ви бачите, що ви всі дуже напружені. Це дуже круто впливає на регуляцію агресії. І навіть особливо у підлітків, да, з якими і так дуже важко, бо там купа всього емоційного. Наступне – це обійми. Як би ми не ігнорували цю потребу, потреба в тактильних відчуттях, да, коли мене обіймають, коли мене відчувають, коли мені тепло біля когось, особливо якщо це якась рідна людина, мати, батько, бабуся, дідусь, сестра, брат. Це дуже важливо. Є навіть така вправа – капуста. Ви домовляєтесь, ви обговорюєте правила цієї вправи, і коли комусь в родині потрібно, щоб його обійняли, йому сумно, йому грустно, він злиться, він відчуває смуток, він тривожиться, будь-яка емоція, коли людині потрібні обійми, можна прийти туди, де всі, да, і сказати «капуста». І тоді всі встають і обіймають разом цю людину. Це може бути будь-яка людина в родині, навіть доросла. Але цьому правилу мають відповідати всі. Тобто, якщо хтось каже «капуста», всі його обіймають як листочки капусти. І в цілому, якщо не ця вправа, ем, обіймайте ваших дітей. Це дуже важливо. Це ось, мабуть, і дорослі дуже сильно зрозуміють, коли є таке «більше не можу, хочу до мами на колінки». Діти це відчувають дуже сильно. Так, підлітки можуть кричати «та не чіпай мене, мені це не потрібно, ну що ти лізеш?» Переводити це все в посмішку, да, в якийсь жарт, але все одно обіймати вашу дитину і казати їй, що ви любите. Вона має бути впевнена в цьому. Наступне – похвала. Хвалити варто навіть за щось незначне.
Сам помив посуду або прибрав посуд зі своєї кімнати, попилисосив, або щось допоміг, дійсно вам допоміг. Або м, дитина приготувала вам вечерю, бо знає, що ви важко працюєте. Навіть якщо це яєшня і вона згоріла, і їсти її неможливо. Все одно похвалити, бо дитина хотіла проявити свої почуття до вас через дію. І їм дуже важливо знати, що ви це помічаєте. Не забувайте про це. І бажано хвалити прям «М, круто, ти зробив те-то й те-то, дякую тобі». Тобто не «О, молодець», бо м, молодець – це оціночне судження, і воно під собою має, що він завжди, ну, таке собі, а ось тут він молодець. І це викликає потребу шукати похвали через якусь дію. Да? Тобто ми хочемо зробити щось комусь, щоб нам сказали, що я окей. А варто розуміти, що е, ваша дитина або ваша людина, вона за замовчуванням окей, але вона робить якісь класні справи, які ви бачите, і ви їх помічаєте, і ви за них хвалите. Тож давайте підсумуємо. Батькам дітей та підлітків, які стикаються з підвищеною агресією, особливо в умовах війни, можна порадити кілька дій. Перше – це створення стабільного та безпечного середовища. Забезпечити дитині відчуття безпеки та стабільності вдома. Да? Ритуали, розпорядок дня, навіть у важких умовах зробити якусь таку дію. Відкрита комунікація. Важливо підтримувати відкритий діалог з вашою дитиною. Заохочувати її спілкуватись, виражати свої почуття, ділитись тим, що з нею відбувається, вислуховувати її без критики та осуду. Це ненасильницьке спілкування, похвала і все інше. Емоційна підтримка. Показуйте дітям, що їхні почуття важливі. Підтримуйте їх емоційно. Допомагайте виразити і назвати, і розпізнати свої емоції. Що ти відчуваєш, як ти спав, що в тебе відбувається. Те, про що ми щойно казали. Ще один момент, про який я ще не сказала, це обмеження впливу негативної інформації. Це така директивна штука, і дуже важливо бути уважним і не перебільшувати.
Але все ж таки обмежити доступ дітей до новин та медіа, які можуть посилювати тривогу та агресію. Так, я дуже часто бачу в родинах, коли в них на автоматі включено єдиний марафон, і він там грає двадцять чотири на сім. Цього не має бути, коли в родині є неповнолітня дитина. Це має бути якесь, якась обмежена кількість інформації в цьому напрямку. І більше того, обговорюйте з ними те, що вони бачать і чують. Говоріть чесно, але за віком. Так? Це допоможе їм зрозуміти контекст, зрозуміти, як до цього відносяться дорослі. Це, по суті, практика критичного мислення. Наступне. Активний спосіб життя. Так? Заохочуйте дітей до фізичної активності. Спорт, ігри, можливо, якась йога разом, або вдома якісь руханка зранку, коли проснулись. В дитини має бути фізичне навантаження. Залучення до конструктивної діяльності. Залучайте ваших дітей до якихось конструктивних занять. Малювання, музика, рукоділля, будь-які інші хобі, якісь секції, все, що зможе допомогти виразити свої почуття якимось позитивним чином. Спрямовуйте їх енергію, їх агресію в якесь конкретне русло. Дивіться на моделі поведінки, які є в вашій родині. Демонструйте способи вирішення конфліктів та управління стресом в екологічному ем, вираженні. Діти вчаться на прикладі дорослих. Ваша поведінка є важливою моделлю для них. Якщо у вас в родині якийсь умовний родич, який живе з вами в одному просторі, веде себе агресивно по відношенню до чогось, дітей, людей, тварин, не знаю, рослин, тобто він така прям агресивна людина, і дитина це бачить, а ви на це ніяк не реагуєте, вона сприймає це за норму і може поводитись так само. Не забувайте про психологічну підтримку. Якщо агресія вашої дитини стає геть неконтрольованою, зверніться за допомогою до психолога чи психотерапевта. Професійна підтримка може бути вирішальною. Більше того, професійна психологічна підтримка наразі, наразі вона є доступною, є купа всіляких програм, є купа благодійних фондів, є купа благодійних ініціатив і, можливо, навіть групова підтримка, да, групова терапія. Це ще й дає дитині якогось ментора поза межами родини. Так? Це місце, де дитина може не соромитись. Навчайте вашу дитину навичкам саморегуляції. Це можуть бути техніки глибокого дихання, це можуть бути медитації, це можуть бути релаксаційні вправи. Все це може допомогти їм краще контролювати себе, свої емоції, свої реакції, свою поведінку. Така порада, яка є доречною в будь-які часи, це залучення дітей до соціальних проєктів. Якісь секції, якісь соціальні проєкти, якесь місце, де дитина може знайти себе у волонтерстві, наприклад. Цього зараз багато. Це дає дитині відчуття значущості. Це допомагає у подоланні почуття безпорадності. Це те, що сьогодні є прям дуже критичним для наших дітей, це почуття безпорадності. І його потрібно намагатись якось закрити. Важливо пам'ятати, що підтримка та любов є одним із найважливіших чинників у подоланні будь-яких труднощів, особливо тих, з якими стикаються ваші діти і підлітки. Любіть їх, у нас важкі часи, і якщо не ви, і якщо не зараз, то хто ще? Будьте з вашими дітьми, будьте уважними. Я була рада обговорити з вами тему агресії. Я сподіваюся, ви щось прояснили для себе. Ви знайшли для себе якийсь підходящий метод для зниження цих проявів. Вам було цікаво. І до наступних зустрічей!